Полтава – це дивовижне місто з багатою історією та культурною спадщиною. Мені це місто подобається тим, що воно гарненьке, атмосферне, зелене та компактне. Я в Полтаві вже був декілька разів, і кожен раз я відкриваю це місто для себе по-новому. Сьогодні я хочу вам розповісти про найкращі місця Полтави, які потрібно обов'язково відвідати. Перед тим, як перейти власне до цього списку, давайте я трохи розповім вам про чудову Полтаву. Полтава – духовна столиця України, а також одне з найдавніших і найзеленіших міст нашої держави. Це чисте та затишне місто є адміністративно-культурним центром Полтавської області. Площа одного з наймальовничіших українських міст складає понад 100 квадратних кілометрів. У місті проживає майже 300 тисяч людей. Це більше 20% від населення Полтавської області. Офіційною датою заснування Полтави вважається 899 рік. Отже, сьогодні головному місту Полтавського краю понад 1100 років. На території сучасної Полтави люди мешкали ще 15 тисяч років тому. У 5-4 столітті до нашої ери тут проживали скіфи, а у 8-7 столітті слов'янські племена сіверян. 1709 року під Полтавою відбулася вирішальна битва Північної війни. Ця подія мала величезний вплив на історію України та Європи. Полтава рахується столицею української мови, літературною, адже саме тут Іван Котляревський народився та створив знамениту Енеїду. Перший твір написаний народною мовою. Ну ви ж пам'ятаєте, Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Це ж і є та сама легендарна Енеїда. Взагалі полтавська земля щедра на талановитих людей. У Полтаві народився і прожив 21 рік Іцхак Бен-Цві, який був одним з творців держави Ізраїль. Саме він поставив свій підпис під декларацією незалежності цієї країни. Родом з Полтави також український політичний та військовий діяч Симон Петлюра, який був головою директорії УНР та головним отаманом армії Української Народної Республіки. У Полтаві народився і один з родоначальників космонавтики Юрій Кондратюк, який розрахував оптимальну траєкторію польоту до місяця. Саме за його схемою американці вперше полетіли на місяць. Полтава – важливий туристичний центр в Україні, який приваблює гостей історичними пам'ятками, затишними вуличками, мальовничими парками та скверами. Полтава – компактне місто, тому всі цікаві та відомі місця розташовані неподалік один від одного, і велика частина з них у центрі, до якого можна дуже швидко дістатися з будь-якого району. У цьому чудовому місті є багато гарних та цікавих місць, розваг, смачної їжі і, звичайно, тут є велика кількість пам'яток. Із головними з них я вас зараз познайомлю. Отже, 10-те місце. Алея Гоголівських героїв у Полтаві – це об'єкт та пам'ятник культури, який був створений на честь видатного українського письменника Миколи Гоголя та його творінь. Ця алея розташована в центрі міста. Головним архітектурним персонажем цієї алеї є пам'ятник Миколі Гоголю.
Микола Васильович Гоголь дуже важлива особа для Полтави. І це не випадково. Великий письменник народився саме на Полтавщині. У Полтаві Микола Васильович написав свій великий твір «Вечори на хуторі біля Диканьки». Пам'ятник Миколі Гоголю було встановлено у березні 1934 року. Хоча його автор Леонід Позан подарував скульптуру місту ще в 1915 році. Просто у перші роки радянської влади місцеве керівництво заборонило ставити пам'ятник буржуазному письменнику, і скульптура лежала на одному зі складів цілих 19 років. Алея гоголівських героїв прикрашена скульптурами та барельєфами, які відображають різні сцени з творів Миколи Гоголя. Але, як на мене, прикрашене це дуже сильно сказано. Саме місце дуже класне, але скульптури мені взагалі не сподобалися. Треба також зауважити, що ці герої встановлені тільки в 2009 році, а виглядають, наче їм вже декілька століть. Що ж тут пройшло? Нічого взагалі не зрозуміло. Ну, Сорочинський ярмарок ок, ще нічого. Тарасу Бульбу ще можна впізнати, а оце Вакула з чортом. А що оце таке, взагалі не зрозуміло. Чи оце? Зовсім інша справа пам'ятник легендарній поетесі та співачці Марусі Чурай, який знаходиться поряд з алеєю. Маруся Чурай – це народна співачка, поетеса та композитор епохи гетьмана Богдана Хмельницького. Вона жила в Полтаві і є автором багатьох українських пісень. Дивіться, як чудово виглядає справжня наша україночка, а не оце чудо. Дев'яте місце. Пам'ятник галушці – символічний пам'ятний знак на честь традиційної для регіону Полтавщини страви української кухні – галушки. Пам'ятник галушці був відкритий в 2006 році завдяки зусиллям художника Чернощекого і скульптора Цися. Це творіння мистецтва, що уособлює достаток і добробут родини, являє собою величезну глибоку тарілку з вже приготованими 12 галушками і великою ложкою на постаменті у вигляді дерев'яної стільниці. Розташували цю дерев'яну кам'яну страву на Соборному майдані, на Івановій горі. Куштувати цю дерев'яну кам'яну страву краще не потрібно. Я спробував, і мені не дуже сподобалось. Сьогодні цей смачний пам'ятник популярний серед туристів та жителів міста, а молодята часто роблять тут фотосесію. Серед них вже навіть з'явилася традиція, що той, хто першим доторкнеться до ложки, буде головою сім'ї. Насправді дуже хотілося б побачити цей весільний спринт молодят до ложки на фотосесії. Восьме місце. Річка Ворскла є однією з найгарніших природних пам'яток Полтави. Ворскла – це ліва притока Дніпра. Її довжина становить 464 кілометри, а площа басейну 14 700 квадратних кілометрів. До 18 століття Ворскла навіть була судоплавною. Ця річка рівнинного типу з повільною течією і звивистим руслом. Вздовж її берегів розкинулися луки та ліси з листяними та сосновими деревами, а деякі ділянки Ворскли заболочені.
Річка славиться своєю широкою та красивою долиною. Вода в річці вздовж всього її шляху аж до Полтави є досить чистою та багатою на рибу. В Полтаві вода річки використовується для промислового та побутового водопостачання, а також для зрошування сільськогосподарських угідь. Ці фактори, звичайно, впливають на якість води, але цей чинник не дуже лякає місцевих жителів, які купаються у річці. В Полтаві є декілька пляжів. Сьоме місце. Вулиця Соборності – одна з головних вулиць Полтави. Частина вулиці від Корпусного саду до театру імені Гоголя є пішохідною зоною. Вона викладена бруківкою. Вулиця Соборності багата на історію та неповторна в архітектурному відношенні. Ця вулиця – пам'ятка містобудування 19 століття доби класицизму. Вулицю Соборності ніколи не оминають туристи. Тут за будь-якої пори року вирує життя. Ця гарна вулиця аж цілих 9 разів змінювала свою назву. Теперішня вулиця Соборності – такий собі полтавський Хрещатик. Зараз тут є багато різних магазинів, сувенірних лавок та кафе, де можна присісти, випити філіжанку ароматної кави та насолодитися затишною атмосферою. Шосте місце. Свято-Успенський кафедральний собор є однією з найбільш визначних релігійних споруд в Полтаві. Церква розташована в історичному центрі міста та є символом православної віри і культурної спадщини Полтавщини. Свято-Успенський кафедральний собор є визначною пам'яткою бароко другої половини XVIII століття. Деякі фахівці відзначають риси грецької та візантійської архітектури. Собор був заснований у 1770 році на місці старої дерев'яної церкви. Це головна православна церква Полтави та місце для важливих релігійних та культурних подій. Собор має численні цінні ікони та декоративні деталі всередині. Свято-Успенський кафедральний собор є важливим культурним і релігійним символом Полтави. Собор приваблює багатьох відвідувачів, які цікавляться історією і архітектурою України. Біля Свято-Успенського кафедрального собору знаходиться знак «Я люблю Полтаву», а також пам'ятник українському гетьману Івану Мазепі, який було встановлено в 2016 році. Мазепа був українським військовим, а також політичним і державним діячем. Він дбав не лише про економічну та військову могутність України, а й про її культуру, про піднесення освіти, науки, мистецтва, а також зміцнення авторитету церкви. П'яте місце. Музей садиба Івана Котляревського – меморіальний комплекс у Полтаві. Він розроблений на основі садиби, в якій 1769 року народився засновник нової української літератури Іван Петрович Котляревський. Іван Котляревський – класик української літератури, письменник, поет, драматург та громадський діяч. З його поеми «Енеїда» фактично розпочалося формування літературної української мови на основі живої народної мови. Над Енеїдою Котляревський працював цілих 26 років.
До речі, повністю поема вийшла тільки в 1842 році, вже після смерті письменника. До цього часу вона публікувалася частинами. Максим Рильський говорив, що Іван Котляревський – це Коперник українського слова. Іван Котляревський був дуже освіченим та мав гарну пам'ять. Він ніколи не був одружений і не мав спадкоємців. Перед смертю Іван Котляревський відпустив 6 кріпаків на волю, а свої статки роздав родичам та знайомим. Його дім в Полтаві письменник заповідав своїй економці Мотрі. Музей садиба Івана Котляревського розташовується поряд з Успенським собором. Іван Петрович весь свій вік прожив у хаті, успадкованій ще від діда, диякона Успенського кафедрального собору. Музей садиби було відкрито в 1969 році з нагоди 200-річного ювілею поета. Меморіальний комплекс складається з батьківської хати поета, комори та колодязя журавля. У хаті є 5 невеликих кімнат: кабінет, вітальня, світлиця, кімната економки та кухня. На території садиби можна оглянути господарські споруди, які повністю відновлені у їх первісному вигляді. В цьому будинку можна ближче познайомитися з життям класика української літератури. Четверте місце. Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського. Музей заснований в 1891 році, але в 1901 році старий будинок був розібраний. На цьому місці нова будівля з'явилася завдяки проекту художника і архітектора Василя Кричевського. Полтавський краєзнавчий музей має близько 300 тисяч експонатів та володіє найбільшим зібранням пам'яток і предметів історії, археології, природознавства, етнографії, культури в місті і області. Цей музей є важливим культурним та освітнім центром, призначеним для збереження та популяризації історії, культури, природи та інших аспектів Полтавського краю. На жаль, музей зараз тимчасово закритий, але попри закриття можна в будь-якому випадку насолоджуватися самою будівлею музею. Музей дуже гарний. Як на мене, це найгарніша будівля міста. Полтавський краєзнавчий музей дуже вдалий зразок українського модерну. Цей музей відзначається архітектурною грандіозністю. Можна довго милуватися крутим фасадом, колонами, пілястрами та надзвичайною декоративною обробкою. Навпроти музею у Петрівському парку стоїть велична скульптура Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович неодноразово відвідував Полтаву і написав тут кілька своїх творів. Третє місце. Хрестовоздвиженський жіночий монастир. Православний жіночий монастир розташований на Монастирській горі. Полтавський Хрестовоздвиженський монастир було засновано в 1650 році на честь перемоги козаків над військами Речі Посполитої. Монастир не раз руйнували і спустошували. Він був центром культури та просвітництва на лівобережжі. Довгий час мав статус чоловічого, але врешті-решт перетворився на жіночий. Різні елементи архітектурного ансамблю Хрестовоздвиженського монастиря будувалися у різний час.
Але зараз весь його комплекс виглядає дуже гармонійно. Найбільшою окрасою архітектурного ансамблю монастиря є його головний храм – Хрестовоздвиженський собор. Собор є пам'яткою архітектури українського бароко. Привертає увагу також чотириярусна дзвіниця висотою майже 50 метрів. Сам монастир знаходиться далеченько від центру, тому краще всього до нього доїхати громадським транспортом або на таксі. Місце дуже сильне, рекомендую сюди обов'язково заїхати. Друге місце. Корпусний сад – це пам'ятка садово-паркового мистецтва міста. Знаходиться корпусний сад у самому центрі Полтави. Він являє собою парк круглої форми на круглій площі. Офіційно корпусний сад був відкритий у 1909 році з нагоди святкування 200-річчя Полтавської битви. До речі, в Полтаві є історико-культурний заповідник Поле Полтавської битви, так що кому цікаво, то можете поїхати і подивитись. Особисто мені було не цікаво. Площа круглого парку складає 6 гектарів, діаметр парку 350 метрів. Парк довгий час перебував у володінні Петровського Полтавського кадетського корпусу, тому його називали корпусним. Корпусний парк має чудову садово-паркову архітектуру. Він має 8 радіальних алей, які розташовані довкола композиційного центру скверу, монумента слави. Алеї обсаджені різноманітними квітами та деревами, яких тут налічується біля 70 видів. Корпусний парк є серцем міста. Це чудове місце для прогулянок та відпочинку з дітьми. Цей парк є одним з найулюбленіших та найгарніших місць Полтави і для місцевих жителів, і для туристів. Обов'язково завітайте сюди. І нарешті перше місце. Біла альтанка – один із символів міста, вона ж візитна картка Полтави. Ця пам'ятка культурної спадщини України розташувалася на Івановій горі. Як на мене, це найгарніше місце Полтави. Звідси відкривається просто неймовірний краєвид на місто, долину річки Ворскли та монастир. Збудована альтанка у 1909 році на честь 200-річчя перемоги у битві зі шведами. Під час Другої світової війни була зруйнована, а на цьому місці німцями було влаштовано артилерійський наглядовий пункт. Нова альтанка була побудована лише у 1954 році. Цю оригінальну пам'ятку виконано у вигляді колонади, у складі якої 8 білих колон. Колони розташовані і сполучені таким чином, що нагадують форму підкови. Загальна висота пам'ятки 9 метрів. Колись ця територія була частиною Полтавської фортеці. Тут проходили земляні вали Подільського бастіону, насипані для охорони міста від ворожих нападів. Полтава неймовірно цікава, жива та чарівна. Якщо у вас буде можливість побувати в цьому місті, то обов'язково скористайтеся цією можливістю. Ну а якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на мій канал, залишайте вподобайки та коментарі, а я вас буду тішити новими цікавими відео. Всім міцного здоров'я, багато кохання, мирного неба над головою і всіх цьом. Бережіть себе!